Що Бог дозволяє жінці? Чи може жінка служити Богу, проповідувати, бути священником і служителем? Чи це доля лише чоловіків? Чому Ісус Христос розмовляв з самарянкою, яка не мала законного чоловіка, але були різні чоловіки, і Господь надихнув її проповідувати цілому місту, мешканців якого вона змогла привести до Христа? Чому Господь дозволив грішній жінці торкнутися його ніг? При загальному осуді вона омивала його стопи сльозами, покривала поцілунками, натирала дорогоцінним маслом і витирала своїм волоссям. І за цю велику любов до Бога здобула прощення багатьох своїх гріхів. Навіщо поруч із Христом ходили багаті та шляхетні жінки? Чому вони залишали свої палаци та розкіш і служили Господу своїми багатствами? Як жінки не побоялися стояти біля Христа, до останньої хвилини бути з Ісусом, коли Господь був розіп'ятий, адже багато його учнів розбіглися? Навіщо Марія прийшла до гробу Господнього, удостоївшись честі першою побачити воскреслого Христа? І навіщо Господь відправив її, жінку, свідчити і проповідувати апостолам про те, що вона бачила його воскреслим і живим? Почнемо з того, що Бог створив жінку, щоб вона мала спілкування зі своїм Творцем у раю і була повноцінною помічницею чоловіка. Але диявол лукавством звів Єву послухати його брехню замість істини Божої. Так само і сьогодні люди зводяться інформацією сатани, ухиляються від Христа, від Слова Божого і втрачають рай з Богом. Вигнана з Едему, в одязі зі звіриних шкір, з розгніваним чоловіком, майбутня мати першої вбитої дитини та майбутня мати його вбивці, Єва почувала себе нещасною, самотньою, переможеною, невдахою. Як важко, напевно, було йти з Адамом на схід від Едему у світ, в якому важко буде навіть просто вижити. Як важко жити у раю, а потім покинути його. Чого в той момент Єва хотіла найбільше? Перша жінка всім серцем хотіла повернути і зупинити ту мить, коли в раю вона почала слухати диявола, міркувати з ним, думати, як він, і робити те, що він каже. Бажання все виправити і не допускати тієї фатальної помилки не давало їй спокою. Ми схожі на Єву. Коли ми з Богом, ми ангели, Божі посланці, ми – божественне творіння, святі та небесні Божі діти. Але коли ми пускаємо диявола, ми – демони в плоті, безжалісне бісове кодло, підступні брехливі істоти, розбещені бестії. Диявол приходить у наше життя, щоб украсти, вбити і погубити. Але Бог дає нам життя і життя надміру. Ми можемо все виправити, якщо повернемося до Слова Божого, виженемо сатану і приймемо Святого Духа.
Адже Бог обіцяв: і буде останніми днями я виллю від духа мого на всяке тіло, і будуть пророкувати ваші сини і ваші дочки. Отже, перше, що Бог дозволяє жінці і на що вона здатна з Христом, жінка може пророкувати Боже Слово та рятувати людей. Старша сестра Мойсея названа пророчицею Маріям. Її ім'я означає бути гіркою. Вона народилася в гіркі роки війни, рабства та геноциду. Керована духом пророцтва з дитинства, Маріям дала пораду своїм батькові та матері, як урятувати її брата-немовля Мойсея від неминучої загибелі, коли вийшов наказ вбивати всіх маленьких єврейських синів. Вірою, рідні не послухалися царського указу і зберегли дитину. Він був відправлений у кошику по річці Ніл, де з волі Божої його виловила принцеса Єгипту. Маріям, побачивши, що брат у безпеці і будучи представницею пригноблюваного, знищуваного народу, безстрашно наблизилася до дочки фараона і запропонувала царівні єврейську годувальницю для знайденої нею дитини. Так Мойсей був вигодуваний власною матір'ю у своїй родині, коли багато інших дітей загинули. Мойсей вивів народ із рабства, а Єгипет впав. Армія фараона була потоплена в морі, і пророчиця Маріям з тимпаном і танцями оспівувала хвалу Богові. Подивімося, наприклад, ще однієї жінки-воїна. Її ім'я Девора, вона була пророчицею та суддею Ізраїлю. Люди вірили їй за умов двадцятирічної окупації, коли ворог вивів дев'ятсот